Для тварин дзвіночки. Вони мають отакий вигляд.
Квартира Ірини Колтакової у Глухові – це справжня симфонія дзвіночків. У кожній кімнаті, на кожній стіні, в кожному куточку їх сотні. Усі вони мають неповторне звучання та власну історію. Здається, тут зібрані відголоски різних країн та епох. А почалося все з маленького сувеніра, привезеного з Болгарії в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
І там я придбала керамічні вироби, бо дуже люблю кераміку. І придбала вазочку національну, болгарську, і кумедного чоловічка, теж керамічного. І він виявився дзвоником.
Із часом колекція Ірини Семенівни поповнювалася. Кожна людина з її оточення дарувала з подорожі екземпляри. «А що вам привезти?» – питали знайомі. І відповідь завжди була одна – дзвіночок. Пізніше глухівчанка стала не лише збирати дзвіночки, а й вивчати їх.
Бо дзвіночки, вони зберігають багато інформації. Це не просто виріб, але як виріб вони цінні. Бо кераміка, що таке кераміка, різновидів багато. Це і порцеляна, це і задимлена кераміка, це і шамот, це і кістков, кісткова порцеляна, так, коли додаються помелені кістки тварин. І це порцеляна, вона дуже прозора. Якщо на неї подивитися, навіть видно через неї якісь силуети.
Колекціонерка досліджує походження дзвіночків, технологію їх виготовлення, матеріали. Її цікавить усе – від складу глини до температури випалу. Але не лише технічні аспекти привертають увагу жінки. Вона прагне дізнатися більше про традиції, пов'язані з дзвіночками в різних країнах.
Як їх виробляють, що на них зображено, це дуже-дуже цікаво. І коли до, до мене потрапляють вони до колекції моєї, кожен я вивчаю, шукаю відомості, а що ж зображено, а що це за фірма, якщо є фірмовий знак, а що це за майстер. Багатьох майстрів України я вже просто взяла дзвіночок в руки, знаю, яка це майстерня, який це майстер, які в нього техніки, що він робить, на чому спеціалізується.
Колекція глухівчанки – це не просто хаотичне нагромадження. Кожен екземпляр має біографію. Пані Ірина розробила власну систему упорядкування, що дозволяє їй швидко орієнтуватися у великій збірці. На одній поличці дзвіночки з українських міст, а інші з далеких країн. Тут можна побачити дзвіночки з зображенням тварин, а далі зі спортивними мотивами. Кожен експонат має номер і записаний у каталозі.
Навіть дзвіночки із спортивною, як я кажу, біографією, вони Записується, якщо це спортсмен, учасник змагань або тренер, записуються результати спортивні. Розумієте, скільки медалів там команда завоювала, якщо це тренер команди, спортсмен яке місце посів. Можливо, сам спортсмен вже не пам'ятає, яке місце він посів, але в мене в каталозі це записано.
Окрім сувенірних дзвіночків, колекція Ірини Семенівни може похвалитися цінними вінтажними екземплярами, які раніше використовувалися у побуті. Серед них унікальні ужиткові піддужні дзвоники кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століть, яких збереглося лише два відсотки від виготовлених.
Датувати дзвіночки почали масово у тисяча вісімсот другому році. Цей дзвіночок і в мене є, найстарший, він за датою вважається. Можливо, є й старші, але вони не датовані. Це майстер Смірнов Валдайського центру, бо Валдай вважається батьківщиною дзвіночків дужних.
Колекціонерка зізнається, що важко виокремити улюблені дзвіночки, адже кожен для неї цінний. Проте серед тисяч екземплярів є кілька знакових, наприклад, створений за мотивами її власного вірша.
Майстриня з Косова Івано-Франківської області, так, Уляна Якибчук, створила дзвіночок за мотивами мого вірша балади «Білий кінь». Там і написано напис все, що пані Ірині Колтаковій від Уляни Якибчук, Тім'як. І цей дзвіночок він демонструвався на фестивалі «Країна мрій» в Києві, потім вона його мені переслала.
Або ж пам'ятний подарунок дзвіночок, виготовлений волонтерами в дві тисячі двадцять третьому році зі снарядом.
Від волонтерів Рівненської області зробив його Геннадій Полюхович з міста Серветки Рівненської області.
Доглядати таку велику колекцію – справа не з легких. Іноді на це може піти цілий день, але для колекціонерки це не тягар, а справжня насолода.
І протираю кожен дзвіночок, то я згадую, звідки цей дзвіночок, я кожен передивлюсь, пригадаю історію якусь цікаву про нього, згадаю, що ж на ньому намальовано, яка там історія, від кого цей дзвіночок. Кожен
У дві тисячі чотирнадцятому році Ірина Колтакова потрапила в Книгу рекордів України з найбільшою колекцією дзвіночків. На той час її збірка налічувала понад тисячу шістсот екземплярів. Сьогодні колекція глухівчанки продовжує зростати і вже наближається до трьох тисяч штук.
Там невеличка кав'ярня, і його малюнки, картини, листи.